Канал Андрій Стойгора пропонує Навшпиньках джміль на маковій голівці. Вже маки відцвітають, пелюстки опадають, на маках вже голівки відростають, а от джмілі про це не знають, на маки все ж сідають, нектару не збирають. І ти, джмелик, навшпиньки встав, щоб поле оглянути з макової висоти. А може там якийсь ще мак не відцвітав, то поживитися його нектаром хочеш ти. Чудовий джміль на червонім маку, гудить собі й не знає неборака, що за законами аеродинаміки не може він літати, та це не переймає його, схоже. Тому літає з квітки він на квітку, і так продовжується це і весною, і влітку, і до глибокої він осінь літає, а те, що всупереч фізичного закону, це не знає. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.